Долітався. У Іркутській області РФ розбився ворожий стратегічний бомбардувальник Ту-22М3.
Вот обломки фюзеляжа или что там, но разнесло. Вот фюзеляж на трассе валяется. Самолет. Куски алюминия, блядь, валяются. Там дальше вообще пиздец.
Пілот загинув. Причиною аварії, ймовірно, стала технічна несправність. Ту-22М3 – це радянський стратегічний бомбардувальник, який є модифікацією Ту-22. Цей літак несе надзвукові ракети Х-22 із великим радіусом відхилення. Саме така ракета вбила 46 дніпрян у житловому будинку 14 січня 23-го. Така ж ракета влетіла у ТЦ «Амстор» у Кременчуку влітку 22-го року, вбивши 22 людей. Зазначимо, що в серпні минулого року Ту-22 уже падав в Іркутській області, однак тоді екіпаж вижив.